Толк в развлечениях знает не только Фредерик Бегбедер, но и наш Андрей Kishe. Встречайте!
Привіт.
Привет, Андрюш.
Вітаю всіх глядачів каналу М один. Просто зараз рубрика «Афіша» у ПОПконвеєрі разом зі мною. Поїхали!
Let's wake up to a new dawn. Open eye, nothing to hide.
сьомого червня The Maneken презентує столичній публіці свій новий альбом під назвою «Портрет». Ну а для тих, хто вирішив спробувати себе на силу і витривалість, восьмого червня о десятій нуль нуль на ен ес ка Олімпійський стартує фестиваль Men's Health Urbanathlon.
Да, я хочу увидеть свет в тебе. Я хочу скорее тебя обнять.
Цього ж дня відбудеться презентація і концерт на честь виходу нового кліпу Світлани Тарабарової «Дай мені знать».
Хочешь быть разбойником, не люби принцессу.
дев'ятого червня дасть ляпаса пафосу та несмаку Ляпіс Трубецькой.
Money is the anthem of success, so before we go out, what's your address?
Ну а десятого зустрічайте у Національному палаці Україна концерт спокусниці Лани Дель Рей. Наразі в мене все. Зустрінемося в ефірі каналу М один та слідкуйте за найцікавішими подіями на нашому сайті ем один крапка ті ві. Чао!